Цей день настав, як то кажуть. Головні опоненти Зеленського обскакали президента в рейтингах. На Банковій вже побачили ці цифри і почали діяти. Другий удар по Офісу президента стався, звідки не чекали насправді. В українську повістку повертається давній викривач Андрія Єрмака. Невже Зеленського підставили в С Б У і до чого тут мер Одеси Геннадій Труханов? Якщо цікаво, підпишіться на канал, аби ми з вами не загубилися. Тут багато таких цікавих відео, і погнали. Вибори ще ніхто не оголошував, а нові рейтинги вже під'їхали. І з кожним таким соціологічним опитуванням ситуація насправді стає все більш плачевною насамперед для Офісу президента. Цього разу цифри нам представила компанія «Перша рейтингова система». Дослідження робилося на замовлення американців. Це важливо, адже Білий дім таким чином активно заміряє рейтинг Зеленського та інших, аби розуміти чітко, як вести далі переговори з президентом України. Як полюбляють казати в українській політиці, американці побачили, що можна починати вже обирати свого кандидата, який буде і популярним, і лояльним для Америки. Отже, на перший погляд, нічого критичного насправді для Банкової, адже за Зеленського на виборах поки що готові голосувати найбільше людей у першому турі. тридцять відсотків серед тих, хто визначився. На другому місці Валерій Залужний традиційно, на третьому Кирило Буданов. Але тут є одне але. Там ще й змоделювали і другий тур виборів президента. І отут же чинного главу держави зіштовхнули лобами із найбільш вирогідними, на думку соціологів, опонентами, тобто військовими. І тут Зеленський програє у будь-якому випадку. Давайте одразу будемо говорити без інтриги. Першим буде Валерій Залужний, екс-головком, а нині посол у Великій Британії, набрав би сорок два і шість відсотка голосів виборців, а за Зеленського в такому випадку віддали б лишень двадцять шість відсотків голосів. Очевидна поразка без варіантів. А от другий опонент, який дихає Зеленському в спину, це Кирило Буданов, топ-розвідник країни, отримав би тридцять три відсотка підтримки проти тридцяти двох з половиною відсотка у нинішнього гаранта. У піввідсотка, але все одно Буданов перемагає. Тобто Зеленський лише третій кандидат за популярністю на виборах. Фактично, з такими цифрами можна сказати, що військові кандидати станом на зараз перемагають. І це я вже мовчу, якщо б, наприклад, Залужний і Буданов об'єдналися. Потенціал колосальний з точки зору політичних рейтингів. А тепер найцікавіше. А якщо б у другий тур, наприклад, вирвались би Залужний і Буданов, то за першого, тобто Залужного, готові віддати голос сорок чотири і п'ять відсотків українців, а за начальника розвідки вдвічі менше – двадцять два відсотки. Як бачимо, Банковій є чого боятися у будь-якому випадку, і саме тому там включилися у режим політичного куражу. Дивну поведінку навіть помітили і за кордоном. Ось німецьке видання ФАЦ пише, що Зеленський веде внутрішню боротьбу проти опозиції, яка набуває дивних форм. Журналісти згадують запровадження санкцій проти опозиційних політиків, заборони виїзду за кордон членам парламенту, відставки губернаторів та мерів і призначення на їхні місця власних довірених осіб.
Цікаво, до речі, що Центр протидії інформації, підконтрольна президенту структура, гостро реагує на ці тези зі статті, зокрема і про політичне переслідування, називаючи все фейком, все, все, все неправда. Хоча навіть саме видання наголошувало, що українська опозиція, цитую, твердо стоїть на захисті Зеленського саме та змикає ряди, коли стикається саме із зовнішніми атаками, а не всередині. І насправді ж тут чорним по білому написана відсилка про скандали з Геннадієм Трухановим, мером Одеси, який вже без п'яти хвилин екс-мер Одеси. От раптово саме зараз Банкова вирішує політично знищити свого партнера, насправді, мера Одеси, та зняти його з посади. Щоправда, один нюанс. Інформація про російський паспорт з фотографіями і сканами відома, мабуть, чи не кожному українцю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Аж тут таке миттєве прозріння. І в цій історії є не менш цікаве продовження. Через день після блискавичного викриття у гру вступають зовнішні сили. Відомий розслідувач групи Bellingcat Христо Грозєв розказав, що влада могла сфальсифікувати насправді російський паспорт Труханова, адже не сходяться дати і букви на цих документах. Христо Грозєв каже, що там навіть якщо просто візуально оцінити, видно помилку в англійській транскрипції. Там одна буква «Н» в імені Геннадій замість двох, якби мало би бути. Якщо хтось забув чи раптом не знав, то Христо Грозєв – це не просто якийсь рядовий іноземний журналіст із неясною репутацією, а добре відомий українцям розслідувач з Європи, який, як кажуть інсайдери, має дуже багато зв'язків з британською та американською розвідками. Навіть кажуть, що Росія хотіла його під час повномасштабної війни отруїти новічком. Україна вперше гучно дізналася за Христо Грозєва а, після так званого Вагнергейту. Це ще до повномасштабки дуже великий скандал був, фактично зрив спецоперації української розвідки і затримання російських найманців П В К Вагнера після того, як Офіс президента, а саме конкретно Андрій Єрмак, дав наказ цю спецоперацію відкласти з незрозумілих причин. Ох, як давно це було насправді. Тоді ще й Жека Пригожин був живий, а про Вагнер знали лише як про якихось головорізів з Африки. І найбільшою сенсацією в країні тоді у нас був Єрмак і його втручання в спецоперацію української розвідки. Ось саме і після цього факту, до речі, почали приписувати Єрмаку звинувачення у проросійськості, а Христо Грозєв, як автор розслідування, мабуть, з тих пір став чи не особистим ворогом глави Офісу президента України. Але повернімося до сьогодення і до Геннадія Труханова, мера Одеси. Тут я, не відходячи від теми, додаю, що є ще один несподіваний поворот цього сюжету. А може, у Труханова все-таки кілька російських паспортів? Принаймні в таку версію після публікації Грозєва пропонує нам повірити Банкова. Бо якраз таки після зливу Грозєва ЗМІ почали масово писати із посиланням на такий собі інсайт у правоохоронних органів, що паспортів було насправді три. І це не так важливо, до речі, зараз, бо очевидно, що атака Банкової на Труханова відбувається не через російські паспорти, явний інтерес більше до його крісла мера, аніж до власної персони. Адже як інакше пояснити, чому Труханов при Зеленському цілих п'ять років керував Одесою, і навіть під час повномасштабки. Це ж реально гігантський форпост Зе Се У на півдні. Ну невже у Зеленського були важливіші справи усі ці понад три роки повномасштабної війни? Менше з тим, журналіст Юрій Ніколов має свою версію подій. Він каже, що Зеленському підсунули російський паспорт Труханова в Ес Бе У як один із методів вирішення питання, аби усунути Труханова швидко та безболісно, як то кажуть. Усе заради контролю над великими грошовими потоками між Ес Бе У та місцевою елітою. Але я пропоную не розглядати це як єдину версію, як лише одну із версій, щоб ми не стверджували нічого напевно, бо все-таки політична версія, наприклад, про те, що вибори наближаються, якось мені більше до душі. Ще одним із можливих сценаріїв називають нелояльність Труханова на наступних виборах, оскільки вже немає потреби бути зручним кандидатом для Банкової на противагу О Пе Зе Же, як це було на місцевих виборах у двадцятому році, то в Труханові цього разу вже могли побачити мера, який не дасть необхідного адмінресурсу у вирішальний момент, аби підтримати Зеленського. Із дальніх шухляд інтернету навіть дістають його фото із Залужним, яке зроблено у дві тисячі двадцять третьому році. На цьому моменті я скажу важливу річ. Зовсім не хочеться вигороджувати мера Одеси. Там взагалі треба окремий випуск робити про те, на що перетворилася Одеса при Труханові. Тому ми тут не відбілюємо сумнівних місцевих царьків. Я хотів би все-таки говорити про те, як Банкова грається у вибори із цими місцевими царьками, що вже є рівнем усієї держави, а не окремої політичної розбірки на місцях. Тому що ця історія – це фактично ще один жирний аргумент про те, що Україна йде на вибори. От і Верховна Рада вже реально тріщить по швам з цього приводу. Останнім часом не тільки слуги, а й просто всі фракції групи в унісон сурмлять про кінець війни найближчим часом. Юлія Тимошенко раз каже, що в неї є деяка інформація, яка не розсекречує. Бужанський зі «Слуги народу» два називає навіть терміни листопад, як аргумент наводить завершення війни Ізраїля проти Хамас. І Олексій Гончаренко три теж підтверджує, що буде мир і атака на Труханова – це, за його словами, підготовка до виборів, а значить, війна завершується, такий його прогноз. І не дивно, чому рейтинги військових кандидатів та Зеленського, про які ми говорили на початку відео, саме такі. Просто подивіться на те, з якою різницею дивляться на цих кандидатів на Заході іноземні журналісти. Воно, от, до прикладу, видання «Політико», на шпальтах якого Зеленського представлено як узурпатора влади, яким не задоволені навіть його власні слуги народу. До речі, про те, як президент зібрався влаштувати похорон слугам народу і розігнати свою ж партію, яка вже давно вийшла з-під контролю. Подивіться в окремому відео на моєму ютуб-каналі. Там багато цікавих моментів насправді. А поки ось вам ще одна свіжа стаття The Economist. Британці пишуть, що вражені тим, як ефективно та сучасно налагоджена система в армії, зокрема у Хартії, Азові та третьому армійському корпусі Андрія Білецького. Мовляв, воїни не такі вже й примітивні у управлінні і менеджерять процеси, як у великому бізнесі, успішному бізнесі. До слова, командувач трійкою Андрій Білецький теж часто фігурує в соціальних опитуваннях і має непогані рейтинги. У нього та Залужного насправді найбільше зростання з літа та впевнена перша п'ятірка лідерів. Напишіть у коментарях, як думаєте ви, на кого далі може накинутись офіс президента у передвиборчій агонії? А якщо не хочете, то просто поставте лайк цьому відео і прямо зараз натискайте на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах просто зараз. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!